Фінал Кубка України, дев'яносто два кілограми. Іван Чорногуз. Ось він на ваших екранах. Бачимо так, ну, справжній красень з Прикарпатського краю. Зрозуміло, що і кубок, і срібна нагорода в цій ваговій категорії відправляться в Івано-Франківськ.
У синьому трико представник Івано-Франківщини, бронзовий призер чемпіонатів Європи Ю двадцять та Ю двадцять три, зірка коломийського спорту Денис Сагалюк.
І так, ще одне у нас івано-франківське дербі. Іван Чорногуз, він в червоному трико, ну і він, чуємо, трибуни скандують Чорногуз, Чорногуз. Його суперник Денис Сагалюк.
Снятин проти Коломиї на килимі Б. Бачимо, що поки що у Чорногуза більше прихильників.
Ну що ж,
Теж уболівальники з Коломиї забарилися.
розпочинається. Ну, прекрасно хлопці, звичайно, знають один одного. Вони однолітки. Зараз, як ось трішки там зачепив ліве око Дениса Іван, але все гаразд. І Чорногуз вихованець Снятинської школи, а
Дуже цікаво зараз Іван Снятин, досвід проти молодості. Чемпіон світу серед юнаків Микита Алєксєєв проти дворазового бронзового призера світу і призера Європи Ярослава Фільчакова.
Сагалюк Коломия. Ну, взагалі боротьба, вільна боротьба, мені здається, що це, напевно, найбільш популярний вид спорту зараз в Івано-Франківську.
Давид проти Голіафа, можна сказати.
Є там і обласна академія боротьби, створена Василем Федоришиним, призером Олімпійських ігор, і дуже плідно, як бачимо, працює. Ну і, бачите, не лише Івано-Франківськ, але й містечка з області також. Ну, Прикарпаття завжди славилось своїми богатирями, і там і борців, і боксерів, представників дзюдо, самбо завжди вистачало, як то кажуть. Спортивні єдиноборства дуже популярні на Івано-Франківщині. Зараз, до речі, в долині з'явилась секція фехтування і, як кажемо, ну, дуже ем ем а дуже популярна також. На, ну, але, напевно, все ж таки найбільш популярним видом це є саме види Це вільна боротьба. І не випадково ми сьогодні бачимо з вами вже тут лише в фіналах <clears throat> Кубка України з вільної боротьби порядка десяти. Здається, це вже дев'ять учасників ми можемо нарахувати в фіналах, але, ну, до речі, в двох наступних фіналах івано-франківців не буде. Ну, один нуль дають бал судді на користь Сагалюка. Чорногуз не зумів провести прийом за відведені йому тридцять секунд. Пішла третя хвилина поєдинку, тобто вже менше хвилини до закінчення першої половини і, відповідно, до перерви. Ну, так, ніби Сагалюк і тисне більше на Чорногуза, Чорногуз більше відступає, середину килима впевнено захопив Денис. Іван поки що діє другим номером. Ну, чекав і, і продовжує чекати десь, напевно, на помилку свого суперника. Поки що без технічних дій. Це, ну, дуже добре. Хлопці знають один одного, і ще один бал заробляє Сагалюк. Він виштовхує суперника за килим. І рахунок стає два нуль на його користь. Ну, мінімальна перевага, тому що тут Чорногузу потрібно провести одну двохбальну дію, і вже рахунок буде на його користь. Я думаю, що в командному кубку, в загальнокомандному розіграші Кубка України, здається мені, що саме е, команда Івано-Франківщини тут головний претендент на перемогу. До речі, кубок, який був вперше розіграний в минулому сезоні, я маю на увазі сам трофей, який сьогодні буде нагороджуватись команда «Переможець», він є, увійшов в книжку рекордів Гіннеса за своєю, е, як кажуть, живою вагою. Понад шістнадцять кілограм він важить, насправді дуже красивий кубок. Я думаю, нам обов'язково покажуть церемонію нагородження і, відповідно, ви зможете побачити і сам той трофей, за який ведуть тут спортсмени також, звісно, борються за особисті нагороди, але дуже престижно привезти додому ось цей красень кубок.
Другий період на килимі Б. Сагалюк поки що веде два нуль, але у Чорногуза серйозна підтримка.
І він і так <clears throat> розпочався в нас е, другий
Янка спробує зробити камбек, але Коломия протистоїть дуже потужно.
період. У Чорногуза насправді тут багато особистих болівальників.
І на килимі А у нас також другий період розпочався. Всі досвідчений чоловіків поки що попереду три нуль.
Ми чули, коли він виходив на килим, скандували «Чорногуз, Чорногуз». Однак поки що Сагалюк Не дозволяє Чорногузу заробити бодай бал. Він продовжує в такому ж стилі, як і в першому, тиснути на суперника. І немає приводів арбітрів ставити Сагалюка в ситуацію, що він повинен провести прийом за тридцять секунд. Чорногуз продовжує працювати в обороні, ну, можливо, така в нього з секундантами, з тренерами тактика, що активні дії на прикінці поєдинку проводити, ну, можна нічого так і не провести, можна ж потім не знайти ситуацію. Ну, у всякому разі, ще дві хвилини. Думаю, це не тактика, я думаю, це просто Сагалюк нічого не дає зробити супернику. І <clears throat> що дають арбітри? Знову ставлять Чорногуза. Бачите, за пасивність він заробляє, і тепер він вже не може, там, яка би тактика не була, якщо він зараз знову за тридцять секунд нічого не проведе, рахунок стане нуль три і залишиться лише півтори хвилини. А потім, як розвиваються події, ну ось зараз він пішов в атаку і провалився в атаці, провалив його, розірвавши дистанцію Денис, і зараз вже він намагається провести. Ну і тут вісім секунд судді піднімає. <clears throat> Так, два нуль. Буквально шість секунд залишається у Чорногуза. Щось там в Сагалюка не так з амуніцією, я так розумію, але... А, кидають челендж. Причому кидають челендж. А, будуть передивлятися, я так розумію, що щось там порушив правила його суперник, і на, саме на це зараз е- намагався пояснити своїм секундантам, адже челендж спортсмен кинути не може. Челендж повинен кинути хтось з його секундантів. І ось зараз бачимо якраз головний суддя змагань, суддя на килимі, і суддівський столик, два бокових арбітри, тому що рефері він не є членом комісії, яка е, розбирає про челенджі, протести. Ну і рахунок, нагадаю, два нуль. Ну і зараз є варіант, якщо, скажімо так, челендж не підтвердять, тобто порушення правил зі сторони Чорногуза, то рахунок стане один два. <clears throat>
Синьому челендж виграний.
Все так і є. Все ж таки, вибачайте, тобто челендж підтвердив порушення правил зі сторони було Чорногуза, тож рахунок стає три нуль. Ну і зараз ще за шість секунд Чорногуз ще втратить один бал. Я, верніше, Сагалюк заробить бал, якщо Чорногуз за шість... О, дивимось, давайте, що тут відбувалось. А, ну так чітко, звичайно, він потягнув за трико суперника, це правилом заборонено тут є.
Абсолютно справедливо. І зараз рахунок може стати і чотири нуль на користь Сагалюка. три, два, один. І ще один бал дають. І Сагалюк вже виграє чотири нуль. Ось, бачите, два бали він заробив на тому, що суперник двічі вимушений був за тридцять секунд проводити прийоми. Він цього не зробив. Плюс попередження, і зараз челендж за порушення правил, і плюс ще виштовхав за килим Сагалюк Чорногуза. Тож, ну, здавалося б, жодної технічної дії він не провів. Але виграє чотири нуль. Ну, такі правила.
Переможцем чемпіонату України з греко-римської боротьби став представник Харкова і Львівської області Ярослав Фільчаков.
І так, остання хвилина пішла.
Усе ж таки більш досвідчений Ярослав Фільчаков святкує перемогу і стає чемпіоном України цього року.
Ну і,
Ну, але попереду у Микити Алексєєва однозначно яскраве майбутнє.
і так, дивимося, яким зараз буде рішення арбітрів. Тут знову виштовхав
Чемпіон світу серед юнаків, звичайно, буде торувати свій шлях на майбутнє.
Сагалюк, виштовхав Чорногуза за килим. Ну, але рахунок залишається. Так, два бали дають Сагалюку за цей прийом. Рахунок стає шість нуль. Ну і в Чорногуза вже два попередження. Тобто, якщо третє попередження, він буде дискваліфікація. Ну, сорок секунд ще боротись. Я думаю, що ну, в Чорногуза, напевно, завдання. Ну, йому потрібно йти на ризики. Ну, а він, ну, віддамо йому належне, він бореться. Ну і заробляє один бал, робить рахунок один шість. Ну, звісно, що Сагалюк нічого не має проти. тридцять дві секунди до закінчення, він виграє п'ять балів. І йому зараз, ну, подивимось, цікаво, буде він атакувати, чи все ж таки буде просто, я кажу, відбивати атаки. Ну, але бачимо, що Чорногуз вирішив, як то кажуть, піти вже ва-банк. п'ятнадцять секунд. Ну, навряд чи все-таки сил вже в Чорногуза не так багато, щоб щось проводити. Так, ну, скажімо так, програє, але не достроково. Залишається п'ять секунд. Ну, на обличчі бачимо Чорногуза, видно, що він, як кажуть, вже розуміє, що шансів в нього немає. Тож з рахунком шість один Денис Сагалюк виграє цю сутичку і стає володарем Кубка України з вільної боротьби у вазі до дев'яноста двох кілограми. Бачимо, піднімає рефері руку. Як бачимо, перевага в зрості нічого не дала.
Денис Сагалюк із Коломиї святкує перемогу Кубка України, впевнено переміг від Івана Чорногуза.
Ну і Коломия перемагає. Снятин.
шість один у цьому протистоянні двох франківських атлетів.
Ну і нічого не скажеш. Ну, але головне для команди Івано-Франківська, що і золото, і срібло у цій ваговій категорії.
Сагалюк. До заключних сутичок ще по дві
І вони роблять, напевно, ще один крок до того, щоб виграти загальнокомандний залік.
залишається в очікуванні.